Коли ми були у 9 класі, а ці хлопці й дівчата у 7-му, ми стали членами загону волонтерів Перевальської гімназії номер 1. Вивчаючи волонтерський рух у світі, ми здобули завдання знайти коріння нашої землячки Косяченко Лідії Іванівни, яка загинула 2 серпня 1942 року в селі Летнік Ростовської області. Загон завдання виконав. Знайшли племінника, у домашньому архіві фотографію, будинок, в якому жила. Вона закінчила нашу школу в 1941 році. Дуже дякуємо за допомогу працівникам Ради ветеранів та газеті «Народна трибуна». Коли ми зустрілись з родичами, то побачили фото 19-річної землячки, нагородженої орденом Червоного Знамені. Ми зрозуміли, що дуже мало знаємо про наших земляків, учасників Великої Вітчизняної війни, а їх стає все менше і менше. Наша робота дозволить учням познайомитися з гордістю нашого краю. Шапка Олександр Лаврентьович народився 20 серпня 1925 року в селі Чумаки Кобилянського району Полтавської області, в селянській сім'ї. У 1933 році його батьки переїжджають в Донбас, в місто Перевальськ. Тут він продовжує своє навчання і в 1942 році закінчує 8 класів першої школи-гімназії номер 1. У 1942 році разом з евакуйованими він прибуває в місто Сталінград, де був визначений в навчальний батальйон. Після розгрому німців був зарахований до діючої бойової частини 31-ї армії 126-го дивізіону і продовжував звільнення населених пунктів Донецького басейну. При звільненні міст Сімферополя і Мелітополя отримав важке поранення ніг і був відправлений до польового медсанбату. Після першої медичної обробки і накладення гіпсу був відправлений до стаціонарного госпіталю. Через 7 днів занурений в санітарний потяг і відправлений до мінеральних вод, а потім в місто Кисловодськ санаторій «Червоні камені». Після 4 місяців лікування в госпіталі спрямований на пересильний пункт місто Армавір. Після Армавіра спрямований в нестроєву частину «Червоний промінь». З причини того, що не гоїться поранення, повторно комісував і був відправлений на домашнє лікування на один рік. По витіканню одного року повторно комісував, визначений інвалідом 3-ї групи і зайнятий військового обліку. Після 4 місяців поступив на роботу в Донецьк інспектором за якістю вугілля. У 1949 році одружився з Олександрою Лук'янівною Світличною, з якою мешкає по теперішній час.
У 1950 році вступив в члени Комуністичної партії Радянського Союзу. З причини реорганізації підприємства був переданий на шахту 5 в якості десятника-навантажувача. У 1980 році був відправлений на роботу, прохворів один рік. У 1981 році розрахувався з шахти у зв'язку з пенсійним віком. На підприємстві неодноразово обирався в секретарі первинної парторганізації, нагороджений орденами Вітчизняної війни, за мужність, 12 медалей. Олександр Луньов народився 9 липня 1963 року у селищі Шахти номер 9 Перевальського району Луганської області. Громадянин України. У 1970 році пішов у середню школу номер 18 у селищі Селезнівка, яку закінчив в 1978 році 8 класів. У цьому ж році пішов у Перевальське ГПТУ номер 79, яке закінчив в 1982 році, отримав професію електрослюсар підземний третього розряду. У 1982 розпочалась його трудова біографія. Почав кар'єру на шахті «Україна» електрослюсар підземний. У 1983 по 1985 роки служив у лавах Збройних сил Радянської армії в Республіці Афганістан. У 1987 році пішов у Перевальський гірничий технікум, який закінчив в 1990 році. З 1992 року по теперішній час голова Перевальської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Одружений. Дружина Тетяна В'ячеславівна Луньова, 1964 року народження. Син Валерій Олександрович Луньов. Волосянка Сергій Степанович народився 6 червня в місті Паркомуна Ворошиловградської області. В 1969 році пішов у середню школу номер 3 міста Перевальська, в якій закінчив 10 класів у 1979 році. 1979 року пішов у Перевальське МПТУ номер 79, яке закінчив у 1980 році, отримав спеціальність електрослюсар підземний третього розряду. З 1980 по 1982 рік служив в прикордонних військах. В 1981 році служив в Афганістані. 1982 пішов працювати на шахту Перевальська електрослюсарем підземним третього розряду. Проживав в місті Перевальськ Луганської області.
Батько Волосянка Степан Олексійович народився 18 травня 1934 року в Івано-Франківській області. Помер у 2000 році. Мати Волосянка Марія Павлівна народилася 17 серпня 1936 року у селищі Городище Коропського району Чернігівської області. Померла 2000 року. Перший рік прикордонник, другий перевозили пальне, а це дуже важливо, і тому вивести таку машину з ладу душмани вважали честю.